Хокейний прогноз. Чемпіонат світу серед молоді Ю двадцять в дивізіоні А один. Е, якраз в тому самому дивізіоні, в тій групі, де перебуває наша українська молодіжна Ю двадцять хокейна збірна. Нагадаю, тільки переможець А один отримує путівку в елітний чемпіонат світу, в елітний дивізіон Ю двадцять. Кажуть, з наступного е, сезону дві тисячі двадцять, ага, через один навіть, у дві тисячі двадцять сьомому році вже буде новий формат. Кому цікаво, я можу поділитися посиланням про цей новий формат, тому що там поки що все дуже заплутано, але основні напрямки і тенденції нового формату чемпіонату світу і у Ю двадцять, і у дорослих збірних хокейних там вже висвітлюється. Отже, друзі, у нас на каналі ви зможете почути і не тільки прогнози, а і останні новини, останні гарячі новини про перебудови в сучасному хокеї. Тому не забувайте, підписуйтесь на наш канал, заряджайте ваші лайки, вподобайки і пишіть змістовні коментарі. Вони допомагають більше звертати увагу на наш контент сучасним строгим алгоритмом YouTube і більше охоплюють аудиторії завдяки вашим знакам уваги. Дякую. <clears throat> Отже, третій ігровий день сезону дві тисячі двадцять п'ять в дивізіоні А один формату Ю двадцять. Третій ігровий день, третій тур, запланований на середу десяте грудня. І як вони йдуть в середу всі матчі, їх три, за хронологією, так я пропоную їх і розглянути. Перший матч Австрія-Норвегія.
О тринадцятій тридцять за київським часом зустрічаються на сьогоднішній день лідери нашого дивізіону А один. Нагадаю, Австрія Ю двадцять іде з абсолютним показником дві чистих перемоги, шість очків в таблиці. Слідом за ними норвежці Ю двадцять мають одну перемогу чисту, одну перемогу через буліти. До речі, саме над нашою молодіжною хокейною збірною. На жаль, у другій зустрічі проти саме норвежців ми не утримали перевагу, а Україна Ю двадцять по ходу матчу вела два нуль. Хто забув? Нагадаю, попередні результати. Це буде немало важливо і дуже корисно. Перший тур. Норвегія переграє впевнено і результативно французів вісім два. Другий матч був Австрія-Словенія, також впевнена перемога австрійців п'ять два. І Україна-Казахстан. Основний час закінчився один один. І в додатковий, тобто в овертаймі, Україна виграє два один. Перемога через овертайм, яка принесла перші два очки нашій молодіжці. Другий тур. Перший тур був сьомого у неділю. Другий тур восьмого в понеділок грудня. Австрія, Франція чотири два. І от після цієї гри у Австрії дві перемоги чистих. <clears throat> Далі грали другими е, якраз таки Норвегія, Україна. <clears throat> І виграючи два нуль, наприкінці третього періоду один два, два два Норвегія вирівнює, переводить в овертайм. Овертайм закінчується також в нічию. І призначені буліти. Буліти виграла Норвегія. І таким чином через овертайм буліти три два перемога норвежців. Третій матч у понеділок був Казахстан-Словенія. Тут по булітам Казахстан Ю двадцять були кращі п'ять чотири. <clears throat> Таким чином, турнірна таблиця після перших двох турів. Австрія шість очків, Норвегія п'ять, Україна, Казахстан по три, Словенія одне очко і Франція без зароблених очків. <clears throat> І таким чином Австрія, Норвегія. Два лідера. Друзі, <clears throat> я буду брати цей матч на менше. Тотал менше п'ять і п'ять. По дві шайби закинуть. Ну, можливо, комусь вдасться закинути третю. Але не більше п'яти шайб. Тому я вирішив тут е, в матчі Австрія-Норвегія взяти тотал менше п'ять і п'ять. Дуже висока ціна цього матчу. Я би так сказав, ціна цього матчу – це перше місце. Виграє Норвегія, Норвегія обійде Австрію. Виграє Австрія, Австрія закріпиться на першому місці. <clears throat> Лише в разі, якщо Норвегія виграє через овертайм буліт, тоді буде рівно по сім очків. І буде двоєвладдя. Там уже будуть дивитися, у кого краща різниця забитих пропущених. А, до речі, різниця у норвежців трошки краща. Тому ось такі нічия і перемога більше на користь норвежцям. Тому норвежці будуть сушити матч. Взагалі, перші два періоди, я думаю, можуть бути зовсім низькорезультативними. А останні треті, ну, більш-менш. В цілому, так, моя остаточна думка, в цілому Австрія-Норвегія повинен бути на менше матч. Я вибрав параметр тотал менше п'ять і п'ять. <clears throat> В різних конторах різні коефіцієнти, тому я не буду називати. Ви все, друзі, чудово побачите з моїх скріншотів. Скріншоти я залишаю в Телеграмі і в Фейсбук групі. Наші всі посилання на мої соціальні мережі у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на прямі трансляції. Дякую. <clears throat> Ласкаво просимо і дякую. Другий матч в середу, десятого грудня. Україна Ю двадцять, Словенія Ю двадцять. Нагадую і ще раз повторюю. Всі матчі в нашому дивізіоні А один відбуваються у словенському Бледі.
Це дуже важливо пам'ятати. Словенія тут грає вдома. Тому, як ви бачили, словенці неймовірно відіграли проти Казахстана і лише по булітам програли чотири п'ять. Словенці закинули дві шайби австрійцям, словенці закинули чотири шайби казахам. Не забувайте, Україна казахам закинула в основний час всього лише одну шайбу. Ні, я не веду до того, що Україна повинна програвати цей матч. Я вже е, практично надав впевнену перемогу норвежцям, що Україна получить на горіхи, а Україна вистояла основний час проти норвежців. Я казав, норвежці і австрійці найсильніші в групі, найсильніші в нашому дивізіоні. Е, якщо брати взагалі, то е, команда, яка повернулася з елітного чемпіону Казахстан Ю двадцять, також, я вважаю, одною з найсильніших. Е, але ми вистояли основний час проти норвежців, ми вистояли основний час проти Казахстану. То чому б нам не вистояти проти Словенії? Скажіть мені, все залежить від настрою на гру. Ось якщо ми будемо настроєні так, як основний час настроєні були проти Казахстану і проти Норвегії, але якщо ми позбудемося ось цього нашого такого, як би це правильно назвати його, недугу такого. Це наш діагноз, друзі. Знаєте, про що я мову веду? Ми не можемо завершувати матч. Починати ми красиво можемо. Починали, забили Казахстану, але не втримали і пропустили. Починали, забили дві подряд шайби норвежцям, але не втримали і пропустили дві. Розумієте? У нас оцей синдром кінцівки матчу. Кінцівку матчу ми не можемо ніяк е, налагодити у себе в своїй грі. Ось це е, прослідковується не тільки в молодіжних командах, а й в дорослих. І не тільки в хокеї, а й в футболі і всіх інших ігрових видах спорту.
Волейбол. Я завжди казав, наші грають проти поляків в польській плюс-лігі. Наша львівська команда виграє перші два сети, а потім два сети програє. Ну що ти ляжеш, будеш робити? От скажіть мені. Це я просто провожу паралелі, порівнюю. Так само і в хокеї. Ми починаємо потужно перший період, ну ще, можливо, другий, там його перша половинка і, можливо, навіть і весь другий. А в третьому у нас, друзі, повний провал. Тому я хочу е, навіть, щоби це підтвердити, я хочу сказати і спрогнозувати, що перший і другий періоди Україна не програє Словенії. Або ж в цілому перші два періоди, або ж поокремо. А ось третій період ми можемо програти. І саме обидно те, що ми, вибачайте, саме прикро те, що ми можемо виграти перший, наприклад, один нуль період, другий період виграти два один, і того буде три один вже. А в третьому ми дві штуки получимо, і буде три три. Ні, я так не прогнозую. Я кажу, які можуть бути сценарії. Будемо сподіватися, що проти словенців Ю двадцять вже такого сценарію не повториться, як проти Казахстану і проти е, Норвегії. Добре, що проти Казахстану ми виграли овертайм. Добре, що хоча б один, одне очко взяли проти норвежців. Добре, і в нас уже три. На відміну порівняно у Словенії всього лише одне очко. Хочеться сподіватися. Тому, друзі, я впевнений, що наші заб'ють як мінімум дві шайби і більше, і можуть так само і пропустити дві шайби. Я беру Україна не програє і тотал більше п'ять і п'ять. Цього разу вже в основний час. Я сподіваюсь, овертаймів не буде.
І булітів не буде післяматчевих. Я е, розраховую на рахунок, ну, як мінімум, три два на користь України Ю двадцять. Можливо, навіть і більше. Ми наклепаємо, і нам також. Без цього ніяк. В суху Україна не переможе жодну з збірних тут, в дивізіоні А один Ю двадцять. Навіть французів, які поки що виглядають найслабкішими. три один, чотири один, п'ять один, але ми пропустимо все одно. Україна не може не пропускати. Подивіться останні матчі. І все стане зрозуміло, друзі. Тому наполягаю. Перший матч Австрія-Норвегія, тотал менше п'ять і п'ять. Другий матч Україна-Словенія. Перемога, вибачаюсь, Україна не програє один ікс і тотал більше п'ять і п'ять. Ну і залишився у нас третій матч. Казахстан Ю двадцять, Франція Ю двадцять. А, забув сказати, в підтвердження тому, що Україна практично всюди пропускає, так ось за останні десять матчів Україна не пропустила лише у минулому сезоні в дивізіоні Б один від поляків. три нуль ми зіграли. А так всі матчі, абсолютно всі матчі ми пропускали. Україна-Італія п'ять чотири, Україна-Хорватія п'ять два, Україна-Естонія вісім один. вісім, але один пропустили. Україна-Італія знову шість п'ять. Україна, Південна Корея п'ять два. Україна-Японія сім два. Ну, уже знаємо, Україна-Казахстан два один і Україна-Норвегія два три. Як бачимо, дев'яносто відсотків Україна пропускає. А лише десять, ну, я знайшов серед десяти останніх матчів лише один матч, де Україна не пропускає. А якщо взяти п'ятнадцять матчів останніх, то там все одно буде один той самий Україна-Польща матч, де Україна не пропустила. І таким чином, друзі, можна дивитися на багато матчів, але не більше одного матчу на десяток, де Україна не пропускає. Ось тому цей матч я вважаю на більше. Так, ми вже перейшли до третього матчу. Казахстан-Франція.
Що сказати? Так, сперечань ніяких нема. Тут Казахстан фаворит. Без питань. Але є в мене така думка, не знаю, хто з вас погодиться зі мною, хто підтримає, хто ні. Я не можу е, сподобатися всім, тим більше мої прогнози. Е, я прогнозую те, що французам Ю двадцять їм мало чого світить, ну, в плані заняття першого місця і виходу в еліту. Навіть Казахстану це ще світить. Більш за все, це світить, звісно, австрійцям і норвежцям. Але, але, французам нема чого втрачати. Французи не будуть озадачені е, такою метою, як зайняти перше місце і вийти в елітний дивізіон. Вони будуть грати розкуто, будуть грати без задньої думки. Ні, я не веду до того, що французи можуть чи зіграти в нічию основний час, чи виграти. Я говорю про те, що французи е, будуть лупити, будуть кидки робити навіть зсередини е, льодової арени, зсередини е, майданчика льодового. А чому би ні? Е, втрачати нема чого, практично нічого їм не світить. Врятуватися від виліту можна. Для цього що потрібно? Сподіватись, що, наприклад, Україна круто виграє у Словенії, а е, Франція в матчах, в трьох матчах, що залишилися, проти Казахстану, е, проти України, до речі, і проти Словенії залишаються не такі вже й складні матчі для французів. Потрібно просто максимально взяти очків. І таким чином може навпаки не Франція, а та ж сама Словенія, чи Україна, чи навіть Казахстан вилітіти. А чому би ні? Тому, друзі, Франція, я вважаю, одна із самих вмотивованих е, молодіжок з хокею в нашому дивізіоні А один. Якщо Франції вдасться, ну, принаймні, е, не програти основний час, це вже буде перший зароблений бал, перше зароблене очко. А якщо ще через овертайм чи буліти виграти, то це взагалі буде казка, це буде цукерочка. Я розумію, що виграти у Казахстана, у збірної молодіжки, яка одна з найсильніших тут, це буде неймовірно важко, але не неможливо. Тому я вирішив, адже якось французи Ю двадцять уже двічі вигравали у Казахстана. Казахстан, у свою чергу, чотири рази вигравав у французів. А французи два. чотири два у них по особистих зустрічах. Я вважаю, що нічого дивного не трапиться, якщо з переляку французи навіть і третю свою гру виграють проти Казахстану. Навряд це так відбудеться, тому що Казахстан, як ми бачимо, закидує багато. Так, у Казахстана шість забитих. І це немало для двох матчів. шість в графі забити у Казахстана і всього лише чотири у Франції. Але ж Казахстан і пропускає шість при забитих шести, а Франція пропускає втричі більше. Ну, взваживши всі за і проти, склавши всі пазли, що мені відомі, я утворив собі наступну картину. Я вважаю, що тут саме круто і саме безпечно буде взяти тотал більше п'яти шайб. Однозначно, французи заб'ють хоча б одну чи дві, а Казахстан, скоріш за все, заб'є більше, три, чотири, можливо, заб'є. Тому я очікую тут рахунок або чотири два, Або п'ять два, або чотири три, або п'ять три. Щось на кшталт таких рахунків. Але ніяк тут не тулиться сюди три один, два один, отакі рахунки. Ні, навіть, навіть три два якось не пасує тут. Погодьтесь. Тому я вирішив, друзі, перший мій прогноз на матч Казахстан Ю двадцять проти Франції Ю двадцять – це тотал більш п'яти шайб. Це перший. Другий, я все ж таки віддаю перевагу Казахстану. Привіт, до речі, нашим друзям з Казахстану. Вас вітають українські хокейні вболівальники. Хай щастить і вам, і вашим збірним, вашим клубам, вашим командам хокейним. І не тільки. Отже, мій другий, більш сміливий і більш такий конкретний прогноз – це перемога Казахстану і тотал так само п'ять шайб і більше. Тобто все пов'язується на тому, що буде не менше п'яти шайб в цьому матчі. Ну, лише з тою різницею, що у другому варіанті я додаю ще і перемогу Казахстану в основний час. От так скажемо. Тут вже повинен бути набагато більше коефіцієнт. А які саме розміри коефіцієнтів у мене вийшли, ви побачите з моїх скріншотів в телеграм-каналі і в Ю-, в, не в YouTube, а в Facebook групі Майстер-клас. Посилання до них в першому закріпленому коментарі. Приєднуйтесь, до речі. Там інформація з'являється по моїм прогнозам набагато раніше, ніж тут на YouTube. І там ви багато заощаджуєте свого особистого часу. Там не треба мене слухати хвилинами і десятками хвилин. Там зайшли, побачили мої прогнози і вийшли. Це дуже зручно і дуже економно. Заощаджуйте свої дорогоцінні хвилини і підписуйтесь на наш телеграм-канал і фейсбук-групу MASTER CLASS. Посилання у першому закріпленому коментарі. Дякую, друзі, що вислухали. Особливо дякую тим, хто дивиться і слухає мене від початку до кінця. Це дуже важливо. Отже, Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра від душі кожному з вас бажаю. Хто хоче підтримати канал і віддячити, реквізити в описі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Слава нашим енергетикам, волонтерам, медикам і надзвичайникам. Ви неймовірно стійкі люди. Завдяки всім вам ми наближаємо нашу перемогу. Ми наближаємо мир. Низький уклін всім вам, особливо нашим захисникам. Все буде Україна, Україна переможе. Інакше і бути не може. Треба в це вірити, треба цьому сприяти, хто як може. Скорішої нам перемоги над рашизмом. Всім удачі, успіхів, всім па-па!